Друзі, привіт! Компанія Безпека Сервіс вас вітає. І сьогодні хочу поговорити про повноцінну систему відеоспостереження на базі отакої камери. Значить, е, камер таких є, в принципі, велика лінійка, там є, скажімо так, в ціновому, е, ціновому діапазоні це десь від двох з половиною, ну і там закінчується там і, і чотири, і п'ять, і шість, тобто залежно тисяч гривень. Е, залежно від е, того напрямку тої камери, яка нам потрібна. Е, ну, суть не в тому. Значить, сьогоднішня наша задача — це побудувати автономну, абсолютно автономну систему спостереження, яка буде працювати самостійно, і ми зможемо відслідковувати або е, на телефоні, смартфоні, або на комп'ютері, або на ноутбуці. Можемо дивитися систему спостереження, відслідковувати і бути нею задоволені. Значить, <clears throat> значить, що, що являє сама карта, камера? Значить, це камера чотирьох мегапіксельна I P камера, яка вмістить в собі слот під micro S D карту. Значить, от така камера. Значить, в неї є <clears throat> тут, якщо відкрутити оцих два болтика, значить, в неї є е, слот під S D карту. Значить, S D карти у нас є, ну, сто двадцять вісім гігабайт. В оцю, ка- в оцю камеру ми будемо ставити сто двадцять вісім гігабайт. Може бути менше, шістдесят чотири, може бути більше. Тобто це вже залежить від того, наскільки нам потрібно архіву. Але е, камера пише циклічно. Через те, якщо вона е, там вже в неї закінчиться архів, то вона стирати буде попередній запис і новий буде писати. Так що з цим проблем у нас не буде. Значить, дивіться, як вона, ця камера, працює. Значить, для того, щоб підключити камеру, значить, е, нам потрібен два джерела живлення. Значить, моє, може бути це PoE інжектор отакого плану. PoE інжектор.
Значить, <clears throat> ми сюди вставляємо обжатий кабель. Комп'ютер обичний, комп'ютерний обж- обичний обжатий кабель. Сюди ми ставимо другий кінець цього кабеля обжатий. Довжина шнурка у нас залежить від того, скільки у нас буде кабель. Тобто, якщо нам треба поставити в якомусь місці, там ми ставимо на вулиці, то це буде там, може бути і п'ятнадцять, і двадцять, і тридцять, і п'ятдесят. А може бути, якщо ставимо в якомусь приміщенні, може бути десять і п'ять. І включаємо напругу в розетку. А другий кінець ми підключаємо до нашого інтернету, роутера. Да? І камера, значить, е, підключається камера до е, ноутбука, активується камера, настраюється камера, <clears throat> задаються параметри, які їй потрібно. Потім ми скачуємо на мобільний телефон приложення, приложення, да, по-русски. Скачуємо це приложення, програму, давайте будемо говорити так. І ця камера у нас під'єднується до програми. До програми. І там є в неї, також є в неї налаштування різні, які можна зробити з телефону. І оці, е, і вже можна буде управляти через цю програму. Можна буде управляти цією камерою. Ну, як управляти? Можна буде робити перегляд, там якісь настройки робити, яркость, контрастність, <clears throat> тобто якісь деякі, <clears throat> то, що <clears throat> можна робити, да? І в принципі, цього достатньо для того, щоб е, ця камера могла е, забезпечити всі наші потреби. Значить, такі камери, вони можуть встановлюватися як на вулиці. Це даний, дана камера, даний тип камери, це вулична камера. Але в нас є е, вуличні камери, є внутрішні камери. Також вони є, це камера циліндр, да? Циліндр, є купола, там різні різні камери є. О. Також по ціні теж е, вони різняться по ціні. Е, це чотири мегапіксельна камера. Там ціна там кому треба, там, будь ласка, можете е, на Вайбері група Безпека Сервіс, можете підписатися.
Зайти на цю групу, і якщо когось цікавить ціна цієї камери, то можна буде обговорити ціну. Е, також, що хочу вам сказати, що м, практика така вже є. Да? Тобто людина, замов, яка хоче таку, ка- таку камеру, але понятно, що е, вона може і не, змог, не зможе її настроювати. Вона може, як говориться, ми можемо з нею зробити наступне. Тобто вона замовляє цю камеру. Е, у нас перерахунки всі йдуть по ФОПу, щоб ви розуміли. Тобто, тобто ніякого там з карточки на карточку, це ніякого. Тобто є рахунок виставлений, людина оплачує оцю камеру по рахунку. Цю камеру ми настраюємо, настраюємо і вам вже відправляємо цю камеру готову. Тобто ви її тільки, ну, мо- ваша е, задача е, в тому, що ви її закріпили, цю камеру. Там нічого такого сложного немає. Там, в принципі, це можна на словах все. Можна, ну, я буду знімати там далі ві- ролики, як ми будемо монтувати. Тобто, це, тут є от три отвора, саморезами її закріпив. Тут є один болтик, <clears throat> це регулювання. Якщо його відкрутити, то вона буде рухатися. Тобто це все, як говориться, на словах навіть це все робиться. І, значить, камера абсолютно настраю, е, налаштована, відправляється замовнику. Якщо є якісь потреби, значить, е, віддалено ми підключаємося до його комп'ютера, до його ноутбука. І е, також можемо цю камеру підстроїти, там, доналаштувати, там, ну, <clears throat> які необхідно нала- налаштування ми можемо зробити віддалено. І людина, <clears throat> ну і понятно, що <clears throat> вказівками, вказівками, е, якщо там е, на телефон скачати програму, то там треба буде е, десь які момент, моменти можуть бути, то це вже, як говориться, по телефону це все рішається. І, в принципі, будете мати таку чудову автономну систему відеоспостереження, яка не потребує ні відеореєстратора, ні жорсткого диска, ні купу цих проводів і це все. Тобто це абсолютно на сьогоднішній день повноцінна система спостереження, яка встановлюється будь-в якому приміщенні, будь-якому місці і будь-яку погоду вона буде стояти, вона буде, буде працювати. Причому е, I P-шня камера, вона дуже гарно працює і вдень, і вночі. Ну, я кажу, що далі в роликах ми будемо е, Монтувати оці системи, будемо дивитися. Я буду показувати, як це все працює, що до чого. Ну от, коротенько все. Хто хоче таку камеру, будь ласка, можете дзвонити по номеру телефону нуль шістдесят сім чотириста тридцять один тринадцять сімдесят три. Звати мене Ігор, значить, можете звертатися. Або є на Вайбері група «Безпека Сервіс». Можете також туди писати якісь питання, якісь, ну, по придбанню камери або по налаштуванню камери. Це все також можемо з вами, як говориться, робити віддалено. Дякую за увагу. До побачення. Гарного дня.